дві тисячі шістнадцятого року в області значно почастішали випадки крадіжок оливи з трансформаторних підстанцій. Лише в Ковельському районі було зафіксовано тринадцять випадків зливання оливи. Загалом це більше трьох тонн рідини. У селі Хром'яків Ківерцівського району з цієї ж причини від учора люди без світла. Подачу електроенергії відновлять лише за кілька тижнів.
У селі Хром'яків викрали оливу з трансформаторної підстанції. Внаслідок цього жителі населеного пункту залишилися без світла на тривалий час. Такі ж випадки енергетики зафіксували в Любешівському, Луцькому, Турійському, Ковельському і Ратнівському районах.
Відбувся черговий факт злиття трансформаторного масла, масла на трансформаторній підстанції, внаслідок чого вийшов з ладу трансформатор, який живить на даний час жителів вулиці Хліборобської. На цій вулиці знаходиться тридцять шість житлових будинків, де проживають споживачі. Відповідно, внаслідок злочинних дій невідомих осіб, ті споживачі на тривалий час залишаться без напруги. Через те, що трансформатор, самого трансформатора відремонтувати займає дуже тривалий час. Дана трансформаторна підстанція потужністю шістдесят три кіловати, в ній знаходиться сто дев'яносто кілограмів масла.
Працівники Волиньобленерго намагаються якнайшвидше відновити роботу обладнання та подачу електроенергії споживачам. Однак через крадіжки запас трансформаторної оливи вичерпано.
Для того, щоб поновити запаси масла ПАТ «Волиньобленерго», нам необхідно проводити додаткові тендерні процедури, проводити закупку, доставку цього масла на основну базу. Ці трансформатори завозити на ремонтну базу Володимир-Волинськ, там їх ремонтувати, пізніше знову заливати масло і таким чином споживачі, які знаходяться в даному населеному пункті або в тих населених пунктах, де зливається масло, можуть залишатися без напруги один-два тижні, а іноді і більше як місяць.
Пані Віра, яка мешкає у селі Хром'яків і хата якої поруч із трансформаторною підстанцією, нікого підозрілого останнім часом не бачила.
Не бачила діти, нікого не бачила і нічого не чула, тільки чула, як бухнуло. Я поняла, що хтось кинув якось каміння, ну щось. Як ото гупнуло це. І я думаю, включу світло. Я взяла включати, нема ніде світла. І дивлюсь, і вдерно, ніде, кругом все погасло.
Заступник директора з технічних питань ПАТ «Волиньобленерго» Роман Рожило звертається до краян, аби повідомити про крадіжки оливи із трансформаторів.
Ми б хотіли звернутися до населення, до найбільш активних жителів всіх населених пунктів Волинської області, до депутатського корпусу, сільських рад і голів сільських рад, щоб вони якимось чином хоча б дали нам інформацію, мінімальну інформацію, нам чи Національній поліції, яка сьогодні має від нас достатньо інформації, тому що по такому кожному випадку ми повідомляємо районні відділення Національної поліції, і щоб вони дали інформацію про те, коли, хто щось бачить якихось підозрілих людей.